Що є на Золотому березі цього року? Відкрито багато кафе з гриль-меню та напоями. Свинячий шашлик в середньому 100 гривень за 100 грамів. Деякі заклади показують фільми ввечері. Для дітей є великий вибір батутів. Ставте лайк і продовжимо разом. Спортмайданчики, футбол, волейбол, баскетбол. Завітати до вбиральні коштує 3 гривні. Шезлонг 70 гривень, столик 30 гривень. Працюють до 18:30. Душові та кран із водою, щоб сполоснутися після річки, не працюють. Пісок переорали, тепер він м'який. Парковка безкоштовна, бо пляжний сезон офіційно не відкрився. Рятувальників та медпункту немає. Цього року пляжний сезон знову неофіційний і пляж трохи занедбаний. Як давно ви були на Золотому березі? Пишіть в коментарях та не забувайте підписатися на Love Chernihiv.